У нього є клеми живлення і сигнальні клеми два канала. Живлення ми на нього беремо із плати від автоматики steelon Navi, а конкретно клеми 7 і 9. Вони приходять на клеми приймача REC 2, там живлення. А сигнал виходить з клем канал 1 і канал 2, CH 1 і CH 2. Вихід з CH 1 я підключив до мультиметра, він тут стоїть на прозвонці. Тобто при замиканні контактів самого зовнішнього приймача буде дзвонитися. Записуємо пульт steelon. Як бачите, пульт зараз не записаний. Щоб його записати, потрібно натиснути кнопку Learn 1. Загорівся світодіод. І натискаємо кнопку на пульті. Все, світодіод поморгав і потух, значить, пульт записаний. Перевірюємо. Тобто, як видно, пульт спрацьовує, коротко замикає контакти, і ці контакти подалі вже керують автоматикою для воріт. Так же само можна стерти всі пульти. Натискуємо кнопку і дивимося. Світлодіод горить і потух. Все, пульт стертий. Записуємо пульт в пам'ять приймача REC 2. Кнопка Learn 1. Натискаємо. Загорівся світлодіод. Натискаємо кнопку на пульті. Світлодіод поморгав і потух. Значить, він записався. Перевірюємо, натискаємо кнопку. Так само стираємо всі пульти. Кнопка Learn 1. Натискаємо, тримаємо. Світлодіод горить. Горить, горить. Потух. Значить, пульт стертий. Перевіряємо. Перевіряємо.